Що це ви таке мудруєте, добрий ранок?
Ой, навіть не говори до мене, бо я боюсь, щоб не зламати. Таке, слухай, Алінка почула.
Це лайфхак.
Лайф, якась така ідея, але не моя. Я не можу, навіть ще не доросла. Таку помідорки спираю на ящики. Бач, тут сперла. Не знаю, може хтось знає, може їх ще в'язати треба до ящика, <laughs> але я не знаю.
Може, нам хтось підскаже зараз.
Можливо, і так. Ну, подивись, яка велика, і вже лежить.
О, люди питалися, які в нас сорт помідорів. Кажу, да.
Да, це во київська.
Ага.
Точно я знаю. А це не знаю. Купляю завжди в одної жінки. Хто з Кам'янця, я розкажу, де я е, завжди беру розсаду. В однім місці, в одної жінки. І розсада дуже завжди виходить хороша. Ну, така, як треба, така, як потрібно. Ну, таку. Ну, будемо думати далі. Все.
Я думаю, де ви пропали? І каву я сама пила без вас.
Ти те в хаті пила каву?
А, ну, ну.
Да? А, подивись, цибулі вибрала.
О, справи сьогодні.
Вже сьогодні я справилася. Зранку встала, поробила це все. Гарна цибуля у нас, Алінка, цього року.
Угу.
Треба було більше садити.
Ну, не вгадаєш, не вгадаєш.
Стане. Ні. А далі огірки. А, після цибулі буду садити огірки. І тут у нас доверху огірки, тут після чесника посадила огірки. Вже вони зійшли, ну їх не видно. А тепер подиві, розверни камеру, покажи, які в нас букети.
Ага.
Це хлопці наші зробили нам сюрприз.
Прив'язали, да.
А, така красота, що не хуже, чим було до вітру. <laughs> Так гарно.
Вже готовий букет, він треба купляти.
Не треба купляти. Так і будемо ці букети мати до осені. І не треба нам на базар ходити, купляти. Тішимося тим, що маємо.
Все, ви закінчили вже роботу, да?
Я, да. А яка робота для мене далі? Ти, ти, ти щось там придумала, так?
Є багато ще. Ага, ага.
Ну, добре, добре, бо вже сонце, а потім після роботи в басейн. Я ходжу з Латкою в басейн.
Да-да.
<laughs> Вона мене не слухає на релакс.
На релакс.
Прошу лежака купити вже скільки цих своїх діточок, а вони мені ніяк не, не куплять, бо їм не вміщається в машину. Поїде бабуся з дідусем, купить. <laughs> Всім пока, гарного дня.